Вітаю вас! Щодня на вулиці, ринку, у магазині, транспорті, тобто у місцях, де багато людей і де хтось когось випадково чи навмисно може штовхнути або наступити на ногу тощо, чую «я вибачаюся». Ми вже навіть не помічаємо, що так вибачатися не можна. Це і неввічливо, і некультурно, і неправильно. Якщо ви чемна і вихована людина, ви обов'язково скажете «вибачте, будь ласка», або «пробачте мені», або «простіть мені, будь ласка, мою незграбність». Можна знайти ще не одне ввічливе вибачення «даруйте мені», або «я перепрошую», якщо людина від щирого серця хоче попросити вибачення. Але тільки не «я вибачаюся». Будьте чемними і запам'ятайте, так буде українською.